Готуємось до зими та нового навчального року. Триває процедура закупівлі паливної деревини. Власними силами відремонтували систему водопостачання в одному із закладів загальної середньої освіти і розпочали роботу з заміру опору ізоляції в закладах дошкільної освіти. Також на сьогодні сім дітей наших військовослужбовців та загиблих наших воїнів перебувають у місті СПА, Бельгія. Ця поїздка має таке більш спортивне спрямування, і діти відвідують стадіони, спортивні майданчики, виставки спортивного інвентарю, музеї і спілкуються з відомими спортсменами Бельгії. Крім того, вони знайомляться з побутом іншої країни і влаштовують пікніки на природі.
Ми ж домовлялися, що кожний день автобус, організований ГРОНО, їде з нашими дітьми кудись відпочивати, дивитися, розвиватися, вчитися із харчування.
Графік готовий, я зараз я вам його надам. І харчування для діток ми організували, і на виконання вашого доручення на цьому тижні оголосимо конкурс на кращий стан укриття в закладах освіти.